Цей прекрасний день ми дивимося прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Чому для овнів? Тому що мать просила <laughs> прогноз. Так, перша карта. Так, дивимось. Паж мечів. Можуть бути якісь моменти, де потрібно буде придивитися до людей, які вас оточують. Тому що можуть бути, знаєте, в глаза улибається, за спиною таке розказує, що мама не горюй. Ось. Або ж, як варіант, ще може бути те, що вам би, знаєте, поменше язиком тіліпати. Оце мама лично тебе касається, да. От, надо, знаєте, більше звертати увагу на себе, на якісь свої моменти, вчинки, там, робота, там, сімейне життя і так далі, там, діти, туди-сюди. Конкретно от в свою сторону обращать внимание, не дивитися на когось і не сплетничать про когось. Це вам може боком вилізти. Отак от. Дивимося другу карту. Королева кубков. Ну, это либо ваша собутыльница, <laughs> либо ваша подруга, либо ваша сестра, либо ваша э, дочь. Це більше про, знаєте, як про друга, да, або про якусь людину, да, з якою ви там давно хотіли побачитись. Або, наприклад, в неї буде день народження, ви там до неї поїдете, да, або ж просто там десь зустрінетесь, або ви просто про цю людину будете спілкуватись. Ну, в принципі, нічого поганого в цьому нема, але головне, щоб ви з нею вдвох не сплетничали, тому що жінки води люблять таке діло. Третя карта. От, п'ятерка жезлів попереджає <laughs> про те, що, правильно, про те, щоб ви іноді слідили за тим, що ви говорите. Овни, вони вогонь. І вогонь настільки непредсказуема вещь, <laughs> а знак зодіаку так тим паче. Тому тут іноді треба включати мозги і думати, про що ти кажеш. Чому? Тому що, як би хто там не вірив, не думав і так далі, сила звука дуже сильна. І ваше те, що ви своїм язиком розказуєте, воно відкликається вселенну і вертається вам обратно. І якщо ви будете казати, що ви неправильна і у вас всі біди, так воно і буде. А якщо ви будете говорити, що ви ця, ця, киця, самольотик і так далі, то все буде у вас добре. Дивимося, що говорить друга колода про січень дві тисячі двадцять п'ятого <laughs> року для овнів. Перша карта. Так, это ви, это от. Смотрите, боже, яка гарнюща. Це ви. <clears throat> Це вам говориться про те, що зверніть увагу на себе. В будь-яких моментах, Коли вам погано, коли вам хорошо, коли вам хтось щось каже або не каже, звертайте на, на себе увагу, да? На те, що ви думаєте, як ви себе почуваєте, на своє здоров'я, на свій комфорт, на, там, я не знаю, відпустку, відпочинок і так далі. На щось своє. Не, не дивіться на когось, будьте в себе в пріоритеті. Отак от. І ще раз подивіться, яка ви велична. Якщо ви, наприклад, наприклад, у вас там якісь ситуйовини з характером, що вам а, щось не нравиться, або щось не виходить, або там місяць грудень жопа повніша. Все буває, <laughs> все це нормально, це життя, буває завжди нехорошо. Точніше, не так, як ми хочемо, щоб все було. То ваша задача, ви дуже вспильчиві, да, вам треба обратити внимание <laughs> на свої емоції, да, так, ну, просто подумать, для чого вот этот весь концерт я затеяла, если потом все равно мне от этого лучше не стало, ну, скажем так. Вот. И просто обратить внимание на своє состояние здоров'я. Друга карта, що говорить? Сонце. Сонце говорить, що з вами рядом так жарко, що, що навіть сама холодна зима не остудить ваш огонь і жар. <laughs> Це по-перше. А по-друге, у вас можуть виникнути якісь ясні ідеї. Якась така е, ідея фікс, я б даже сказала, да? Яку от треба кров із носа зробити. Прям сію секундочку. І от ви будете над чимось старатися, над чимось робити і так далі. Але дана карта ще може говорити про високий пульс, високе давлення, хто цим страдає, обратіть внимание на здоров'я. Тому що, можливо, там будуть якісь моменти, що вам прям буде кепсько, і щоб ви, грубо говоря, знали, да, що може бути, як би, да, де таблеточки поближче класти і так далі. Ось. І на температуру. Можливі ГРВІ, тому що температура може повишатися. Третя карта. Говорить про те, що, слухайте, ну у вас огняний є, січень буде. <clears throat> Дуже огняний січень, тому що тут везде огонь, страсть пылает просто. А, дивіться, що може бути? По цій карті можу сказати, що ваша ідея фікс або сработає, або ви за неї так візьметеся, що вона буде, знаєте, вашою такою ціллю, поки ви не зробите, ви з неї не злізете. Отак от. І, звісно ж, якщо дивитися план любовний, що ми бачимо? Можете написати в коментах, що ви бачите. <laughs> Я бачу тут большую страстную жрицю. <laughs> Це як варіант. Тобто, якщо, наприклад, у вас був застой в отношениях, наприклад, то він, слава Богу, піде, <clears throat> то він, слава Богу, буде починати розгоратися так дебело і хорошо. Ось, якщо ви ще самотня, наприклад, або ви тільки закінчили відносини, то бистро перегорить все те говно, яке було прошле, і прийде щось нове. Тому що і прийде воно отак, знаєте, як кажуть, удачу хватать свою надо за хвост. І що нам говорить третя карта про січень для овнів на двадцять п'ятий рік? <laughs> Дивимось.
Перша карта. Дев'ятка. Ну, дивіться, ця карта може говорити про те, що ви можете, як, м, обожаю цю фразу, забула, хто мені її сказав, но, як говориться, от всі проблеми от ума. От у вас в голові куча всякої мусора, мусора, да? І ви повинні його якось почистити. Ну, знаєте, в Новий год з новими мозгами, там, з новими мислями, з новими силами і так далі. А у вас на манеже все те же. От таке відчуття, що, знаєте, що ви щось не закінчили, наприклад, в грудні, і притащили з прошлого года в двадцять п'ятий якийсь мусор, який ви роздуваєте, і з-за цього вам, грубо говоря, кепсько. Але подивіться уважно на те, що тут намальовано. Е, на те, що, бачите, птахи, що вони роблять? Вони відлітають, вони вже все, що могли, зробили, грубо говоря, да, проблеми вже за вами. Ви вже можете давно поставити, наприклад, крапку в якихось там моментах і просто двигатися вперед. Друга карта, що говорить? Дивіться, якщо це був розрив відносин, наприклад, і ви дуже переживаєте, тому що по цих двох картах перше, що можна сказати, це те, що розрив і у вас розбите серце, вам погано. Вам потрібно просто змінити фокус і перестати про це думати, і накручувати по цій карті, да, ви пам'ятаєте, перестаньте накручувати на бігуді себе. Третя карта говорить заключительна про що? Про те, що на путі зустрінеться вам ваш мужчина, якого ви ждете, любите і так далі, який буде любити вас, який буде вам приносить радість, допомагати фінансово, якісь ваші примхи осуществлять, помагати в желаниях, в мечтах, в поступках, в целях і так далі. Людина прийде. В січень місяць може бути переломним, він може бути болючим. Але в кінці кінців це зробиться для того, щоб ви стали краще, щасливіше і так далі. Щоб вам назустріч прийшов чоловік кращий, чим був. Тому що все, що не робиться, все робиться до лучшого. І це треба просто прийняти як даність. Прекрасні мої овни, я вам бажаю всього самого найкращого і хочу, щоб у вас в житті завжди царювала гармонія, спокій, радість і фінанси. <laughs> І любов отут.